Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви – хранитель спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.
Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
А буде сильною рука, міцними будуть війська. Щира шана і подяка хлопцям, молодих солдатам.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни.
Святом тебе вітаєм, щастя, здоров'я бажаєм, захищати мир, свободу українського народу.
Всю. Будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, із шостим грудня, воїне милий!